Я знаю точно, що є області, де спокійно виконується план по мобілізації, мовно, Рівненська область, і ніхто не каже, що права порушують, потерпають, то сьо, або як в Одещині хапають людей і кидають в мікроавтобуси. Тобто є губернатор, не губернатори, а як це називається, голови адміністрацій, які виконують план спокійно по набору новобранців до лав Зе Се У і спокійно працюють.
Міністерство військового. Так.
Якщо в Києві не допрацьовують, то я думаю, що треба просто перевірити. Дивіться, знаєте, як зараз пішов новий головнокомандувач, і з'ясувалося, що третина е- військових не приймає участі у військових діях, а десь в іншому місці знаходиться. Плюс у нас є сто п'ятдесят п'ять тисяч військових пенсіонерів. Але військовий пенсіонер – це п'ятдесят п'ять років, але таку саму людину, тракториста, забирають в армію, а військового пенсіонера не забирають.
Так. А він вже на пенсії. Так.
Да. І mm. такого ще дуже багато, а потім всі решта мають йти.
Так. Так, пане Максиме, щодо, щодо, можливо, допомоги Збройним силам України, от коли це закидають Кличку, і ці мітинги, от вихідні знову будуть подібний мітинг.
Угу. Да, Кличко торжественно зібрав на сто еф пі ві дронів, а якийсь блогер зібрав чотириста за один день.
Він каже, що... Да. Да, я одразу читаю, mm-hmm. я стежу за каналами ка ем де а, ну, якби по роботі, просто це потрібно робити, і я бачу, що вони відповідають. От одразу там дрони на Авдіївку відправляють, і, в принципі, показують, що вони теж роблять, да, внесок.
Угу.
Як оцінити от нам, як журналістам, масштаб цього внеску Києва? Так.
Я думаю, що треба, дивіться, бюджет умовний Львів або Дніпро чотирнадцять-сімнадцять мільярдів гривень. Бюджет Києва вісімдесят мільярдів гривень. Давайте перевіримо, скільки закупили Дніпро і Львів формально, і скільки Київ, і все.
А є ці розрахунки?
Я думаю, що в п'ять разів менше Київ закупив, ніж Дніпро.
Ніж Дніпро?
Да, виділив по документам багато, але формально закупив менше, ніж Дніпро.